Компанія «OLIS» – провідний постачальник сучасних технічних рішень для зернопереробної галузі. З дві тисячі п'ятого року компанія займається виробництвом лабораторного обладнання для контролю якості зерна, борошна, круп, комбікормів та інших зернових продуктів. Лінійка лабораторного обладнання у компанії досить різноманітна. Це обладнання для пробопідготовки та очищення зерна, визначення вологості, аналізу фізичних та функціонально-технологічних властивостей зерна та зернопродуктів. Як передова компанія, «OLIS» постійно вдосконалюється у боротьбі за свій пріоритет на ринку виробників. У дві тисячі двадцять другому році проведено широку модернізацію лабораторного обладнання, покращено його експлуатаційні характеристики, змінено дизайн, удосконалено технічну документацію та пакування, покращено технологічність виготовлення. Все це стало підставою для отримання усієї лінійки лабораторного обладнання власної назви «OLISLAB». «OLIS» – ваш провідник у світ зернових технологій.